І так, задача про з'єднання конденсаторів. Визначити загальну ємність батареї конденсаторів, зображену на малюнку. На малюнку зображено 6 конденсаторів, і ось так вони з'єднані. Треба знайти загальну ємність. Знайти загальну ємність — це означає, що треба знайти ємність одного конденсатора, якого можна в цю ділянку кола, де ця батарея включена, можна підставити, тобто замість цих шести один конденсатор. Такі задачі на з'єднання починаються з того, як і кожна задача з фізики, з умови задачі. В даній задачі умови йдеться про електричне коло, про ділянку електричного кола. І треба прочитати цю ділянку. З якою метою? Щоб з'ясувати, як розподіляються тут заряди, як тут розподіляється сила струму і як тут розподіляється напруга. Ну, а якщо вдасться побачити якісь ділянки, які з'єднані послідовно або паралельно, то це дуже спростить розв'язок задачі. То давайте і почнемо це робити. Намалюємо схему електричного кола, яка дається у умові задачі, і зробимо позначення такі, щоб вони були зручні для нас. Щоб з'ясувати, як тут будуть розподілятися заряди, напруги і струм, то позначимо ось ці точки А, Б, а саме між цими точками за умовою задачі треба знайти загальну ємність. І подумки підключимо точку А до додатнього полюсу джерела струму, а точку Б до від'ємного полюсу. Ну, саме так під'єднуються різні ділянки кола до джерел струму. Ну і користуючись тим, що ми розуміємо, що якщо поєднати дві якихось точки провідником, то потенціали вирівнюються, то ми можемо сказати, що на лівій обкладці першого конденсатора буде заряд плюс, і на верхній обкладці четвертого конденсатора точно буде заряд плюс. От і все, що ми можемо сказати. Але помітимо, що за умовою задачі ємність кожного конденсатора, ми для зручності позначили її 1, 2, 3, 4, 5, 6, ємність кожного конденсатора С, то, а так як конденсатор перший підключений до точок АС, а конденсатор четвертий до точок АБ, то стверджувати, що в них однакові заряди, нема ніяких умов. Тому на першому конденсаторі буде заряд якийсь Q1, А на четвертому конденсаторі буде заряд якийсь Q4. А ознакою послідовного з'єднання є те, що однакові заряди, тому можна стверджувати, що конденсатор 1 і 4 точно не підключені послідовно. А так як ми вже сказали, що напруга на конденсаторі 1 і напруга на конденсаторі 4 – це різні напруги, то вони не з'єднані ні послідовно, ні паралельно. Ідемо далі. Під дією електричного поля лівої обкладинки електрони з конденсатора 2 і 5 збіжуться на праву обкладинку, і права обкладинка буде мати заряд мінус Q1. Це означає, що на конденсаторі номер 2 тут буде заряд додатній, і тут буде заряд теж плюс. Але стверджувати, що цей заряд однаковий зарядом Q1, ніяк не отримується, тому що якраз сумарний заряд на цій обкладинці першого конденсатора, на цій обкладинці другого конденсатора і на цій обкладинці третього конденсатора, вони в сумі мають давати 0. Тому конденсатор С1 не з'єднаний послідовно ні з конденсатором С2, ні з конденсатором С5. Ну, а якщо подивитися на ті точки, до яких вони підключені, то бачимо, що напруга між точками С і Д і напруга між точками С і Б – це різні напруги, тому що точки Е і К – це точки, між якими напруги зовсім немає, бо це точки, з'єднані провідниками. Ну і йдемо далі. На правій обкладинці конденсатора С2 буде від'ємний заряд, а тут на третьому конденсаторі і ось тут на шостому конденсаторі появиться додатній заряд, тому що електрони звідси убіжуть. Тобто конденсатори 2 і 3 не з'єднані послідовно, але помітимо, що конденсатор 3 і конденсатор 6 підключені до точок D, а так як точка К і точка Б співпадають, то можна стверджувати, що конденсатор 3 і 6 з'єднані паралельно. А раз вони з'єднані паралельно, то ми можемо їх замінити одним конденсатором. Завжди, коли в якоїсь частині кола здається, що є якесь зрозуміле з'єднання паралельне або послідовне, треба 10 разів провірити. І ми бачимо, що так, якщо цю точку К тако пересувати до точки Б, то цей конденсатор С6, він тако пересунеться, так, значить 6 і 3 з'єднані паралельно, їх можна замінити одним конденсатором.
Ну, так як ми конденсатор 3 і 6 замінили одним конденсатором CX, а його ємність дорівнює 2C, то ми отримали ось таке коло. І видно, що ця ділянка проста, тому що конденсатор CX, який дорівнює 2C, і конденсатор 2, вони з'єднані послідовно, їх можна замінити одним конденсатором. Позначимо цей конденсатор CY, це ми конденсатор CX і конденсатор C2 замінимо на CY. Ну і за законом послідовного з'єднання розрахуємо його ємність. Вона дорівнює 2C поділити на 3. Ну, а вже по аналогії між третім і шостим конденсатором ми бачимо, що CY і п'ятий, вони з'єднані паралельно, їх також можна замінити одним конденсатором. Можна позначити цей конденсатор, його ємність C з індексом Z. Це ми замінили CY і C5. А так як вони з'єднані паралельно, то розрахувати тут також не важко. Ну, дійсно, так як вони з'єднані паралельно, то до CZ треба додати ємність C4, ми отримуємо 5C поділене на 3, тому що вони з'єднані паралельно. CZ і це в нас з'єднання CY і C5. Ось вони з'єднані паралельно. І тоді отримуємо ось таку діляночку. Значить, після того, як ми розрахували CZ, то видно, що CZ і перший з'єднані послідовно. Тоді ми за законом послідовно з'єднаного замінимо їх на CG, і ємність його дорівнює 5C поділити на 8. Якщо акуратненько це порахувати. Ну і далі лишиться тільки ось це з індексом G і C4, вони з'єднані паралельно, і цю ємкость вже легко порахувати. Це і буде загальна ємність початкової ділянки кола. Якщо до ємності C з індексом G додати, а це ми замість оцих двох поставимо, додати ємність 4, то 5c ділити на 8 додати c буде 13c ділити на 8. Це і є відповідь до задачі.